Які основні правила підготовки до здачі аналізів крові в лабораторії? Важливою умовою для лабораторних досліджень є здача крові наче серце. За шість-дванадцять годин до дослідження слід повністю виключити прийом алкоголю, вживання їжі, куріння і обмежити фізичну активність. В день дослідження рекомендовано вживання невеликої кількості води. Дітей до п'яти років бажано поїти водичкою приблизно двісті-триста мілілітрів протягом тридцяти хвилин перед здачею крові. Для грудних дітей рекомендовано витримати максимальну паузу між годуванням. В день здачі аналізів вам необхідно повністю виключити прийом ліків. Якщо це неможливо, ви повинні сказати на рецепції в лабораторії, які саме ліки ви приймаєте. Правильна підготовка кожного пацієнта неймовірно важлива для своєчасної і точної лабораторної діагностики. АСТРА-ДІА. Наш досвід, ваша довіра.